Прогноз на початок листопада, як вплинуть затемнення, затемнення місяця на події у війні і в житті людей. Затемнення сонця, яке було 25 жовтня, воно було поруч з південним вузлом місяця, який означає минуле. І воно не створювало такі події, які підштовхують в майбутнє. Воно було пов'язано з відносинами Венера в Скорпіоні у Путіна це відносини з арабськими странами, з азіатськими странами. У людей в житті це з сексуальними відносинами, ну, з якимось на роботі відносинами і у сім'ї з відносинами, то з Венерою пов'язані. Якісь складнощі у людей могли акцентуватися. А у деяких людей, наоборот, вирішення питань у відносинах. А затемнення місяця, воно буде пов'язано з майбутнім, з тим, чого ще не було. Тому що воно відбувається поруч з Раху, символом який означає майбутнє, а ще й поруч з Ураном, який означає дальнє майбутнє, тобто майбутнє і дальнє майбутнє. Таким чином, події, до яких призведе оце затемнення місяця, вони означають, що це ті події, які рухають у майбутнє, людей. Уран означає те, що знаходиться за кордонами наших бажань, за кордонами нашої системи. І це саме про те, що події, які будуть відбуватися на початку листопада, вони рухають нас в майбутнє, подобається нам це чи не подобається. Наприклад, на якійсь електростанції розбомбили трансформатор, а то вже старий трансформатор, і поставлять новий. В іншому місті розбомбили теплоелектростанцію, а то вже стара теплоелектростанція, і замість неї побудують там через 15 років вітряки чи щось таке. В період затемнення відбувається те оновлення, до якого люди не хотіли чи не могли його зробити раніше. Тобто це оновлення через «не хочу». Але треба розуміти, що події – це ті, які рухають у майбутнє. У війні зараз це проявляється в тому, що Україна надшвидкими темпами отримує сучасне озброєння, те, що рухає у майбутнє. Хочеться відмітити, що Уран, який в Тельці, він зайшов в Телець водночас, як Зеленський пішов у президенти. Уран – управитель Водолея. Тому це затемнення, воно підкреслює те, що робить Зеленський. А що робить Зеленський? Знак зодіака Водолій, він означає об'єднання міжнародне, міжнародне об'єднання за рамками кордонів. І це затемнення місяця, воно підсилить об'єднання країн навколо України проти російської агресії.
В житті людей простих Уран буде означати то, що знаходиться за кордонами вашої системи. Тому якщо ви зараз хочете консервативних бажань, тобто щоб все було хорошо, щоб все було спокійно, то ви нервуєте від Урана, від енергії Урана. Уран означає електромагнітні хвилі, електрику, тому зараз от удари по електростанціях, бо затемнення на Урані. А в психіці людей Уран означає нервова напруга. Якщо у вас підвищується нервова напруга на початку листопада, це означає, що ви не пускаєте майбутнє в своє життя, не пускаєте зміни. Тобто це затемнення дисгармонічне для людей консервативних. І навпаки, люди, які такі креативні, нестандартні, нешаблонні, вони більш хорошо себе відчувають під це затемнення місяця на початку листопада. Тому треба бути не консервативним, а дозволяти в своє життя входити якимсь змінам. Хоч через терни, але ця дорога веде до зірок, тобто до майбутнього. Під час цього затемнення можуть також такі теми тельця, як теми фінансів, теми стабільності і теми якогось базису. Тобто воно всковирює якісь базисні такі програми нашого мислення. Далі будуть наступні прогнози. Дякую за увагу.